Вітаємо, друзі! сьома тридцять і ранок вдома розпочинає свою роботу.
Разом з вами цю п'ятницю зустрічаємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко.
Ні. Мелодію ранку створить маестро Руслан Шекюров, а навчить готувати смачні корисні сніданки наш шеф-кухар Чаба Бакош.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
Що приготуємо?
Сьогодні приготуємо трикутники з банановим кремом та з крем-сиром, а потім приготуємо запечений буря- буряк йогуртним соусом і смаженою перловкою.
Смачно.
От так.
Неочікувано.
Якась щось вишукане буде.
А ще за дві з половиною години етеру ми з'ясуємо, коли в Україні таки створять гідні умови життя для людей з інвалідністю.
Розкажемо про важливі нюанси, котрі мають знати всі, хто шукає тимчасового захисту в Німеччині.
Познайомимо вас зі справжнім героєм, який і після втрати кінцівки веде надзвичайно активний спосіб життя.
Дізнаємось, чи справді дельфіни вміють усміхатися і де насправді живе любов.
А розпочнемо новий день, як завжди, з глибокої пошани і вдячності всім захисникам і захисницям нашої рідної землі.
На календарі п'ятнадцяте листопада і сьогодні Європа відзначає День музичної терапії. Це порівняно молоде свято. Його започаткували десять років тому, аби підкреслити важливість музики у процесі психоемоційного зцілення людини.
Ідея музичної терапії дуже стара, їй понад дві з половиною тисячі років. Ще давньогрецький мислитель і математик Піфагор застосовував музику з лікувальною метою.
А Аристотель вважав, що вона допомагає під час важких психічних переживань. Зараз музичну терапію ефективно використовують для реабілітації багатьох наших захисників.
А які ще свята та визначні події відбулись п'ятнадцятого листопада у різні роки, дізнаємося з нашої постійної рубрики «День в історії».
п'ятнадцятого листопада тисяча чотириста дев'яносто другого року з'явилася перша письмова згадка про тютюнопаління. Дивний звичай індіанців з острова Сан-Сальвадор у своєму щоденнику описав іспанський мореплавець Христофор Колумб. Кожен з аборигенів робив по три-чотири затяжки, випускаючи дим через ніздрі, зазначав він. Першим європейським курцем став один із членів експедиції Колумба Родріго де Херес. Вже у сімнадцятому столітті тютюнопаління стало популярним не лише в Європі, а й на інших континентах. Проте з часом з'ясувалося, що тютюн негативно впливає на здоров'я людини.
Цього дня тисяча дев'ятсот четвертого року була запатентована бритва зі змінними лезами. Її винайшов американець Кінг Жилет. Під час чергового гоління його дуже розлютила бритва, що притупилась, тож чоловік вирішив удосконалити пристрій. Жилет витратив на це шість років. Ноу-хау продавали за п'ять доларів, тож придбати новинку мав змогу не кожен охочий. Згодом ціна знизилась, і бритва зі змінними лезами стала надійним помічником у догляді для американських чоловіків. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Україні розпочалось повстання проти гетьмана Павла Скоропадського. Керівним органом збройного виступу була директорія, а головною причиною – проголошення Скоропадським курсу на федерацію з Росією. Директорію підтримало селянство, згодом гетьманські війська. В результаті Скоропадський зрікся булави. До влади прийшла директорія У Ен Ер. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесятого року вийшов у море перший підводний човен з ядерними балістичними ракетами на борту. Судно «Джордж Вашингтон» стало важливою частиною оборони С Ш А під час Холодної війни, адже з ним американські сили могли залишатися непомітними в океані, а за потреби запускати міжконтинентальні балістичні ракети з будь-якої точки. сорок дев'ять років тому відбулась перша зустріч лідерів шести найбільш економічно розвинених країн світу – Великої Британії, С Ш А, Італії, Німеччини, Франції та Японії. Зустріч ініціював тодішній президент Франції Валері Жискар д'Естен. Присвячена вона була економічним проблемам і тривала три дні в містечку Рамбуйє поблизу Парижа. Через рік до вищезгаданих держав приєдналася Канада. Зустріч поклала початок регулярним засіданням так званої Великої Сімки. джі сім – це неформальний міжнародний клуб. Незважаючи на те, що його рішення не мають юридичної сили, щорічний саміт лідерів країн – важлива політична подія. А яким буде п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.